Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year.
New Year, Happy New Year.
Ла-ла-ла,
La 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 la
Ла-ла-ла-ла.
В очередной раз.
Пише, пише.
В очередной раз.
Вже в третій.
В 3 часа ночі ми хочемо поздравити. Мерзне фотоапарат, скотина.
Козьол.
І ми хочемо вас поздравити тако з Новим роком.
Новим
От тако, 1 січня, 3 ночі. Ми не знаємо, де ми знаходимося опять. Ми не за столом, ми не дивимося вогника.
І не бухаємо.
І не бухаємо.
А мали би бухати десь тако з бухлом.
Да, ну, Ну, в лімончелло ми бахнули.
Ну,
Ну вот, значить так, щоб все велось. І теле, і корове, і гусей, і курче, і що росло там.
І росло, і неслось, і яйця були великі у всіх.
Да, у всіх були яйця, бо тому, да, тому що ж тако розмір має значення.
Щоб все було велике.
Оксана.
Має, має, да.
Розмір має значення, тако, щоб тако файного вам, великого 2011 року. Щоб все вдалося і ніякі Яники з Хорошковським, і з Ляшками не портили, і які білоруси, а зараз ви, щоб вам не портили жизнь, щоб все було хорошо.
І прочі І настрій.